Заняття п'яте. Тема заняття: Обліковий запис Google. Початок роботи з хмарним середовищем. Gmail. Хмарні технології – це технології, які надають користувачам інтернету доступ до комп'ютерних ресурсів сервера і використання програмного забезпечення як онлайн-сервіса.
Хмарні технології надають ряд переваг. Це економія засобів на придбання програмного забезпечення, зниження потреби в спеціалізованих приміщеннях, виконання багатьох видів роботи, контролю та її оцінки, економія дискового простору, антивірусна, безрекламна, антихакерська безпека та відкритість освітнього середовища.
Google – це хмарне середовище, яке надає безліч додатків і сервісів, що допомагають в навчанні. Наприклад, Google Docs – це онлайн-сервіс, який працює з документами, Google Maps – набір карт, Google Translate – перекладач, YouTube – відеохостинг, Google Диск – єдиний простір для зберігання файлів і роботи з ними. Частина сервісів та інструментів Google розроблені самостійно, частину організація перекупила у інших компаній. Частина сервісів вимагає тільки наявності браузера, а частина – установки додаткових програм або високошвидкісного інтернету. Google Chrome – веб-переглядач, розроблений компанією Google на основі веб-переглядача з відкритим кодом. Його програмна архітектура була створена з чистого аркуша з метою задоволення поточних потреб користувачів. Створення облікового запису Google. Коли ви створюєте новий аккаунт в будь-якому сервісі даної компанії, ви цією дією автоматично створюєте обліковий запис для користування всіма сервісами. Вам не потрібно нічого робити додатково, щоб створювати аккаунт в Google Play, YouTube або Google+. Для всього, що пов'язано з цією корпорацією, діє єдиний обліковий запис. Створити обліковий запис Google можна на пошуковій сторінці google.com.ua або відразу зайти на сторінку реєстрації. Далі необхідно ввести свої персональні дані, а також поставити відмітку про те, що ви згодні прийняти умови використання і погоджуєтесь політику конфіденційності корпорації. Важливо! Пароль для облікового запису Google повинен бути унікальним. Не використовуйте особисту інформацію для створення паролю. Після реєстрації необхідно ввійти в свій обліковий аккаунт. Як тільки ви зареєструвалися, ваш обліковий запис Google дає доступ наступним можливостям: користування поштовим сервісом Gmail, хмарне зберігання та синхронізація файлу на Google диску, завантаження програм і розважальних матеріалів, як платних, так і безкоштовних, в Google Play, спілкування в соціальній мережі Google+, планування за допомогою календаря та інші можливості.
Для входу в існуючий обліковий запис вам буде потрібно зазначити лише вашу Gmail-адресу та пароль. Якщо ж ви забули пароль, то додаткова адреса або мобільний телефон слугують для його відновлення. Безкоштовна електронна пошта Gmail. Як вже згадувалось раніше, реєстрація в цій пошті є необхідною умовою для доступу до інших сервісів Google. Користувачеві Gmail надається поштова скринька з розміром 7 ГБ. Після реєстрації облікового запису Google учасники отримують можливість здійснювати як асинхронну, так і синхронну комунікацію. Спілкування по електронній пошті відбувається асинхронно. Це посилати, приймати, читати і відповідати на повідомлення в зручний для користувача час. Обмін текстовими повідомленнями в режимі реального часу відбувається за допомогою чату. Переваги електронної пошти Gmail. Gmail автоматично групує листи і відповіді на них в один ланцюжок, що дозволяє легко простежити розвиток теми при листуванні. Gmail блокує спам ще до того, як він потрапить у поштову скриньку. Не потрібно витрачати час на сортування листів. Досить просто вказати потрібний лист в порядку пошуку, і його буде знайдено. Для більш гнучкої організації інформації в Gmail використовуються ярлики. Для автоматичного керування вхідною поштою створюються фільтри, а позначки листів зірочками дозволяють упорядкувати отримані повідомлення. Великий обсяг вільного простору дозволяє не видаляти, а архівувати поштові повідомлення з метою їх подальшого використання. Вхідні листи зберігаються в розділі «Вхідні». Непрочитані листи цієї скриньки будуть виділені жирним шрифтом. За замовчуванням всі листи, які ви відправляєте, автоматично зберігаються в папці «Відправлені». Ви зможете проглянути всю вашу переписку і знайти потрібний лист. У розділі із зірочкою зберігаються листи, які мають позначки або ярлики. За замовчуванням Gmail запам'ятовує всі переговори, і ви зможете знайти записану в чаті інформацію в розділі «Чати». Під час складання повідомлення в розділі «Чернетки» зберігаються чернетки, які можуть бути в подальшому використані для підготовки тексту листа або просто недописані листи. Видалені листи та повідомлення будуть знаходитися в кошику до тих пір, поки ви не виконаєте його очистку або відновлення випадково видалених повідомлень. Спам – це рекламні листи, які проходять у вашу поштову скриньку. У цьому розділі можуть випадково виявитися листи, які містять корисну для вас інформацію. Тоді ви зможете виключити адресата із списку спам-адрес. Лист буде переміщено в папку «Вхідні». Для того, щоб працювати з комунікаційними сервісами було зручно, а процес оформлення листа займав менше часу, ви можете використовувати додаткові налаштування, які доступні за посиланням «Налаштування» в правій верхній частині вікна Gmail.
Для налаштування електронного підпису необхідно в розділі «Налаштування» вибрати вкладку «Загальні» і у відповідному полі «Підпис» оформити інформацію про автора листа. Підпис відокремлюється від основного тексту листа двома тире. У цій вкладці можна додати особисту інформацію і налаштувати її параметри, налаштувати автовідповідач, встановити максимальний розмір сторінки та інше. Новий лист створюється шляхом натискання кнопки «Написати листа» і відкривається в новому вікні з полями, де вказуються адресати, тема листа і основна робоча область редагування листа. Отже, клацніть по посиланню «Написати» в лівій частині сторінки Gmail. У полі «Кому» необхідно записати адресу одержувача. У полі «Тема» необхідно коротко записати, чому присвячено лист. В основній робочій області редагування листа необхідно записати текст повідомлення. Використання електронної пошти як способу комунікації передбачає дотримання певних правил етикету спілкування. Текст повідомлення можна форматувати, змінювати шрифт і колір тексту. Також можна прикріплювати файли. Для цього виберіть посилання «Прикріпити файл», розташоване під полем «Тема», і у вікні «Вкласти файли» вкажіть шлях до файлу. Виберіть файл, який ви хочете прикріпити до листа, і натисніть на кнопку «Відкрити». Для вибору декількох файлів процедуру необхідно повторити. Для видалення вкладеного помилково файлу необхідно натиснути правою кнопкою миші по його назві і вибрати пункт «Видалити». Пам'ятайте, що не можна відправляти файли або листи, розмір яких перевищує 20 МБ. Остаточно відредагувавши лист, визначтесь з одержувачами і надішліть листа. Для відправки необхідно виконати клацання по екранній кнопці «Надіслати». Для перегляду нових листів необхідно зайти в розділ «Скриньки вхідні». Зазвичай нові листи виділені напівжирним шрифтом. Спілкування по електронній пошті передбачає активну переписку, тому для того, щоб не створювати кожен раз новий лист, а постійно продовжувати ланцюжок повідомлень, використовуйте функцію «Відповісти». Відкривається нове вікно редагування повідомлення, в яке буде включений текст листа, на який ви відповідаєте, із зазначенням відправника, теми і дати відправлення. Поле «Кому» вже автоматично заповнено, а в полі «Тема» додається префікс «ре», що означає продовження листа. В основній робочій області редагування листа необхідно записати текст повідомлення. При відповіді використовуйте цитування оригінального повідомлення в обсязі, достатньому для того, щоб можна було правильно відновити контекст даної відповіді.
Як і у випадку із створенням нового листа, для того, щоб відправити лист адресату, необхідно натиснути на кнопку «Надіслати». У разі, якщо крім вас зазначено інші одержувачі, при виборі функції «Відповісти» ваш лист буде відправлено всім, хто знаходиться в розсильці. На цьому дякую за увагу.